Дітки, ви вже знаєте, що існують мовні звуки та немовні. Мовні звуки – це звуки, які вимовляє людина, а немовні звуки – це звуки природи, а також звуки різних предметів. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру «Впізнай звук». Ви уважно слухайте, назвіть, що це звучить, і покажіть картинку. Що це, дітки? Правильно, це дзвіночок. А це що? Це барабан. Правильно. Хто це, дітки? Котик. Молодці. Дітки, впізнали? Що це звучить? Це телефон, правильно. А це що? Це плескаємо ми в долоньки, правильно. Дітки, а це що? Впізнали? Це водичка, звук водички. Молодці, дітки. Дітки, я пропоную вам послухати казку. Уважно, уважно слухайте. Жила була дівчинка Алуся, Алла. У неї було дуже-дуже багато різних іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку зі своєю улюбленою лялькою. Вона грала з іншими дітками і десь поклала свою ляльку, а де забула. Дуже засмутилася Алуся і почала голосно плакати.
Інші дітки почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Дітки, як звали дівчинку? Алла, а лагідно Алуся. Дітки, чому ж плакала Алла? Правильно, вона загубила свою ляльку. А як плакала Алла? А. Правильно, дітки. Так от, дітки, звук Алусі – це пісенька звука А. Цю пісеньку можна довго-довго співати, тягнути. Її можна тільки почути та вимовити. Давайте ми з вами ще раз вимовимо пісеньку звук А. А. Молодці, дітки. Дітки, ви всі любите гратися зі своїми іграшками. І у кожного із вас є улюблена іграшка. Лялька, ведмедик, зайчик, котик, білочка. А ви знаєте, дітки, що ляльки іноді плачуть. І коли вони плачуть, їх треба заспокоїти, заколисати. А коли ми заколисуємо свою ляльку, то наспівуємо їй пісеньку звука А, як колискову пісню. Ніжно, лагідно. А, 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 А. Дітки, а тепер візьміть свою улюблену іграшку, заколисайте її і заспівайте їй пісеньку звука А. Дітки, ваші улюблені іграшки відпочивають, а ми з вами продовжуємо працювати. Подивіться уважно на картинки. Ви впізнали предмети на цих картинках? Молодці! Дітки, а ви знаєте, що в назвах цих предметів є звук, з яким ми сьогодні познайомилися? Звук А. Ми зараз з вами будемо вимовляти слова, які зображені на картинках, і виділяти звук А. Повторюйте за мною. Ананас.
Абрикоси, апельсин, автобус, акваріум. Молодці, дітки. Дітки, подивіться на картинку. Це наша Алуся. Вона вже змінила одяг, стала веселою. Вона не тільки грається зі своїми ляльками, а ще любить стрибати. Послухайте віршик про неї. Алла впала, Алла встала, пострибала, знову впала, знову встала наша Алла, пострибала і не впала. Бачите, яка наша Алуся? Дітки, наше заняття закінчується. Скажіть мені, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, звуком А. А хто цей звук пісеньку співав? Алла, правильно. А як вона її співала? А. А коли Аллочка співала цю пісеньку? Правильно, коли загубила свою ляльку. А хто ще цю пісеньку співав? Правильно, дітки, які заколисували своїх ляльок. Молодці. Дітки, а ви запам'ятали слова, в яких є звук А? Молодці. Дітки, ви сьогодні дуже-дуже гарно працювали. Ви були уважними. Молодці. Наше заняття закінчилося. Всім до побачення!